Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі. Щоб бути в курсі новин, нічого не пропустити, я раджу вам підписатися на цей канал. Дякую вам. Отож, друзі, 3 жовтня в Польщі стартують щеплення дітей від 3 до 11 років першою бустерною дозою від COVID-19. Також, друзі, я хочу сказати, що на моєму каналі є два цікавих відео на тему вакцинації, також на тему вакцинації дітей в Польщі. Також там я висловлюю свою думку з приводу вакцинації. Якщо вам цікаво подивитись, посилання залишаю в опису під цим відео. Отож, друзі, рішення щодо вакцинації дітей в Польщі ухвалило Мінздоров'я країни. Також про нього оголосив керівник відомства Адам Недзельський. На початку жовтня направлення на вакцинацію першу бустерну дозу отримують вже півмільйона дітей в Польщі від 3 до 11 років. Їм колотимуть вакцину Pfizer Junior, яку 20 вересня затвердило до використання Європейське агентство ліків. Щоб записати дитину на щеплення, потрібно зателефонувати на цілодобову інфолінію 989 або звернутися до вибраного пункту щеплень. Також можна записатися через сайт pacjent.gov.pl за допомогою швидкої реєстрації без довіреного профілю. Також, друзі, хочу нагадати, що діти старше 12 років в Польщі та дорослі до 60 років з 16 вересня можуть отримати в Польщі другу бустерну дозу вакцини проти COVID-19. Для щеплення другою бустерну дозу використовують препарати Pfizer і Moderna, які, як кажуть, адаптовані до двох варіантів мутації омікрону BA1 і BA2. Пацієнт, як наголошується, не може обрати якийсь конкретний препарат, колотимуть той, який буде в наявності. Кажуть, що обидва одинаково ефективні. Ну, це таке рішення особисте кожного щодо ефективності вакцинації. Отож, друзі, до кінця вересня Польща мала вже отримати 4 мільйони доз таких вакцин. Ось такі, друзі, новини щодо вакцинації в Польщі. До зустрічі!